Було перемир'я. Там провал такий от іде. Чому? Бойові дії майже не велись. Як коли ми перебували в країні, нам кожен день репортажі розказували, у нас було відчуття, що відбувається війна. А мені мої колеги, експерти військові з світа все казали, у вас тисяча е- кілометрів лінії фронту і двісті вбитих за день. Це ви називаєте війною? Це конфлікт низької інтенсивності, це АТО колишнє. Ніякої війни немає. Каже, да як немає війни? Каже, подивись. І справді, кілька місяців ніякої війни не було. Війшлись, велись перемовини, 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 перемовини. Щось знов не вийшло. Зеленський підписав указ про те, що перемовини вже тепер неможливі. Це ж тоді було. Путін со злості включив окуповані території в склад Росії, і Путін оголосив мобілізацію. І от, нарешті, я би сказав так, що восени двадцять другого року пошуки компромісу по, уго... по ультиматуму Путіна від грудня двадцять першого року були закінчені тим, що з тих чи інших причин не домовилися. І тоді почалась зовсім інша війна. Тоді почалась війна з багатьма незрозумілими речами. А до цього всі знали, що вона ось ось закінчиться. Всі знали, що вона ось ось закінчиться.
Як бачимо тепер, на відміну від Мінських угод, Стамбульські угоди не змогли зупинити війну, хоч і містили значно більші, навіть максимальні поступки України. Можливо, саме в цьому криється причина ненависті влади до попередників, які в дві тисячі п'ятнадцятому році вирішили задачу, що виявилась тепер непідйомною.
Тому, е, ясна річ, коли нам розповідають про те, що е, там не було би е, Мінська три, е, міг би бути Стамбул один набагато гірший, тому що Мінські угоди, вони дозволили відтягнути час для того, щоб Україна озброїлася.
Після підписання Мінських угод в ході безкінечних зустрічей українські фахові дипломати робили все, щоб дати нашій країні час на економічний і військовий розвиток. А президент і його команда в парламенті і уряді та фахові військові всього за чотири роки зробили чудо. Варто згадати, як виглядали перші добробати, що йшли зупиняти російську чуму на Донбасі, і порівняти їх із новою українською армією взірця дві тисячі вісімнадцятого року.
Передишка в боях була використана для зведення надійних фортифікаційних споруд на Донбасі, які по сьогодні штурмують російські агресори.
Можна оцінювати по-різному, але починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли ці мінські переговори велись, нам вдавалось утримуватись від повномасштабної агресії російської.
У грудні дві тисячі двадцять другого французький екс-президент заявив, що мінські домовленості дали Україні необхідний час для зміцнення Зе Се У, і це зламало плани Путіна на перемогу у дві тисячі двадцять другому році.